Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас електросамокат like-bike, задньопривідний, заднє мотор-колесо. Мотор-колесо потужністю один кіловат, напруга сорок вісім вольт. Заявлена несправність: клієнт ганяв-ганяв на самокаті, нікого не чіпав. Тут раптом йому трапилось трошки болота. Він вирішив випробувати свої можливості. І самокат сказав, що його можливості не співпадають з можливостями клієнта. І мотор-колесо заднє стало ось так себе поводити. При вмиканні відбувається якийсь удар. І якщо двигун попаде в певне положення, то вибиває помилку Е нуль нуль три. Зі слів клієнта, з батареєю все окей, в порядку. А з мотор-колесом, от зараз вимкнений самокат, відбувається от така от штука. От відчувається, як воно йде ривками. Тобто в деяких містах легенько, якщо потихеньку, а якщо різко, то починає пригальмовувати. Ну, якби на мене, схоже, що щось з контролером або з дротами. Так, перший нюанс з розборкою. Гвинтики я викрутив майже всі, а останній не зміг викрутити. Доведеться його висверлювати. Я вже частково його трошки підсверлив. Зараз підзарядиться акумулятор і досверлю до кінця. Висверлив. Тепер подивимось, що ж там, в якому стані всередині. Всередині багато пустого місця. Один контролер і батарейка сорок вісім на десять. А ще, ну, в принципі, добре, що хоч місця є багато і все більш-менш акуратно. Тепер які ж наші подальші роздуми, що в нас могло трапитися? Колесо у нас крутиться тугенько, заїдає. Отже, це у нас або контролер, або мотор-колесо. Для того, щоб визначити, що це саме у нас з чим трапилося, потрібно від'єднати фазні дротики, три фази, і попробувати покрутити колесо, мотор-колесо. Якщо воно крутиться легенько, значить контролер. Ну, я вже візуально бачу, що в цьому місці начебто пил пригорів. Можливо, все-таки контролер, але, але. І перед всіма маніпуляціями бажано від'єднати батарею, для того, щоб не коротнути там якийсь дротик кудись там, або не відірвати щось і не коротнути.
Бажано запам'ятати кольори, тому що китайці, буває, їх спеціально міняють місцями. Ну тут якби співпадають жовтий, жовтий, синій, зелений, зелений. Один, другий, третій. Так, і зараз спробуємо мотор колесо. Оп, оп. Ну, став легко крутитися. Отже, контролер. Далі потрібно від'єднати контролер від, від його дротів, які нам не потрібні. Бажано запам'ятати, які ну, тут у нас по кольорам співпадають, співпадають. І тут співпадають, і цей, і цей теоретично співпадає. Тому, в принципі, роз'ємчиків у нас лишніх, незадіяних три штучки. Все запам'ятовуємо, зафотографовуємо і відключаємо. Корпус у нас в даному випадку герметичний знизу повністю. Отже, через оці негерметичності сюди попадала вода, і на контролері видно корозію. Можливо, навіть і в контролер трошки попало. Контролер у нас розбирається стандартно, відкрутили передні гвинтики і гвинтики три, які тримають радіатор. А потім чарівним рухом витягуємо все щастя. Ну, судячи з олова, трошки він нагрівався. І настільки перегрівався, що пустила фаза соплю на П мінус. І таким чином у нас, мабуть, і є коротке замикання. Невже просто розпаявши, все відремонтується. Так, ну що ж, виходить, що швидше за все я везунчик, не дивлячись на те, що сьогодні понеділок. Так, по першому нема коротенького. Другий теж. Третій, той, що був закорочений, ціленький. Цей ціленький. Ну, в принципі, я перевірив попередньо.
Тому лишилося гарно пролудити, думаю, якимсь тугоплавким оловом і гарно протермопастити, так як термопасти у нас в основному небагато. Завалявся в мене такий от кусочок пос сорокового тверденького. Ну, реально тугоплавкий. триста п'ятдесят сім. А паяльник його навіть не бере. Доведеться чотириста ставити. Коротше, з цим оловом не вийшло, довелося звичайним паяти. Бо коли змішувати два різних олова, то виходить, що одне із них починає кришитися на другому і обсипається таким от, як би сказати, пилом. Тому помилку я виправив, все почистив і заново залудив нормальним оловом. Хай не дуже тугоплавким, ну, в принципі, зараз залудив і заліплю герметиком зовні, щоб трималося все купи і рівномірно було охолодження. Думаю, гірше вже не зроблю. Ну, от так от заліпив. Думаю, піде. Так, все зібрав попередньо. Зараз спробую вмикнути. Так, вмикнувся дисплей. Помилку не вибиває. І на ручку газу. Так, це у нас гальма. Реагує. Колесо крутиться, там десь щось трохи підтирає. Друга швидкість. Третя. Ну, якби все нормально.
На війноньку нашу землю захищати, не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємо.
Ну все, в принципі, все працює.
Тисяч козаків йшли воювати разом із польським військом, яке очолив королевич Владислав. Як результат, до Речі Посполитої відійшли Смоленськ, Новгород-Сіверськ та Чернігівські землі, які до того були загарбані Москвою. Гей, хто в лісі оселися, та вогнем не зажурися. Так, такі колискові зараз співають вже по всьому світу, особливо коли палає
Все працює. Всім дякую за перегляд.
Історії.